And territorial integrity.
Президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову з російським президентом
We fighting here for the European freedom, for the European.
Не собираемся ввязываться в какие бы то ни было геополитические.
Володимиром Путіним, під час якої останній пригрозив наступом на Україну. Про це повідомив невідомий представник адміністрації президента. Він розповів, що розмова Порошенка з Путіним тривала півтори години, була важкою і проходила у присутності російського посла. На засіданні фракції блоку Петра Порошенка, яка проходила після цього, президент прийшов незадоволеним. Є проблеми з Росією. Вони погрожують розпочати наступ і вимагають визнання сепаратистських республік, а також відмови від вступу до НАТО і Є С.
Что нужно немедленно остановить кровопролитие на востоке Украины.
Зазначимо, що контактів з Москвою не було більше тижня після саміту в Австралії.
И у него есть на этот счет.
Якщо раніше мало не кожного дня президенти говорили по телефону, плюс спілкувалися через посередників, то зараз всі контакти припинилися. І наразі не зрозуміло, що Путін задумав. Нагадаємо, раніше Кремль зажадав гарантій відмови України від вступу до НАТО.